Бо більшість думає, що саме кількість підписників роблять людину більш такою зірковою. Для мене зірковість зовсім не в цьому. У нас зараз така складна ситуація в країні, і в нас українці, ну така є особливість в менталітеті, шукають винних всередині країни.
Розкажіть про свої враження, як вам красуні, як вам взагалі професійно оцінювати дівчат красунь.
Взагалі без проблем. Справа в тому, що тут ми ж не оцінюємо саме красу, оцінюємо посил, оцінюємо місію кожної дівчини. Насправді не важко. Я, до речі, такий ефектний поціновувач жіночої краси, то взагалі немає проблем. Запрошуйте, буду оцінювати всіх. <laughs> Я, до речі, справедливий журі.
Цей досвід у вас вперше такий?
Глобальний так, але я дуже часто роблю типу огляди подібні в своєму блозі. 2,7 мільйона.
Ні, ну це круто. Ну ми знаємо, що ви робите там такі штуки, і продавець ви там були такий запам'ятаний.
Да, все одразу робимо. А що, зараз такий є час, що треба в соціальних мережах постійно бути активним.
От поділіться враженням. От як ви взагалі починали цю діяльність, що вас наштовхнуло?
Що наштовхнуло, дивіться, можливо, дитячі нереалізовані мрії, які я творчо реалізував зараз. Все, ось це лише ось така місія.
А скажіть, от тексти ви імпровізуєте чи ви їх пишете?
Да. В більшості 90% це повна імпровізація.
А от навчилися заробляти на цьому?
Звичайно. А ви заробляєте як журналіст? <laughs> Вам достатньо?
Ну, намагаюся, щоб було достатньо.
Так, а чому ви не йдете в соціальні мережі, щоб вам було достатньо?
Тому що не у всіх є такий талант.
<laughs> Так ні, а чого? Талант можна розвивати, насправді. Да.
Ну, тобто, і все починалося так скромно і вийшло на такий рівень, що вже
Ні, справа в тому, що я такий же, як і раніше був, бо більшість думає, що саме кількість підписників роблять людину більш такою зірковою. Для мене зірковість зовсім не в цьому. Я залишаю свою людяність, неважливо, чи 10 тисяч підписників, чи 2 мільйони.
публічна сторона, вона є позитивна і негативна. То взагалі як для вас публічна сторона? Все чітко, немає якихось там казусів, якихось таких, знаєте, моментів.
Дивіться, позитивно, все позитивно. Лише, можливо, один момент, що у нас зараз така складна ситуація в країні, і в нас українці, ну така є особливість в менталітеті, шукають винних всередині країни. Хоча, ну, користю не будемо рівнятися, ясне діло, що є більш люди, які більшої користі роблять для держави, хтось менше. Але медійність, ця популярність, вона лише в плюс, якщо ти це готовий прийняти.
А як ви взагалі відноситесь до хейту?
Позитивно. Хейт – це двигун вашого бізнесу в соціальних мережах.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Бажаю вам успіхів і працюйте над своїми мріями. І пам'ятайте, все в ваших руках. Головне не упустити цей шанс.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава, дякую.